Добрий день. І що ж воно таке? А воно Цюріх, Швейцарія. Вітаю, шановний глядач. Ну, історія така. Придбав отаку машину у харків'янина в Швейцарії. Буду їхати на цій машині в Україну. Ну і по дорозі буду розповідати про цю машину, що вона, як вона. У мене був колись такий Outlander, але трьохлітровий, цей вісімнадцятого року. два і чотири бензин, повний привід, ес е комплектація, люк, круїз, всі діла. Поїхали! Поки стою, чекаю, розкажу. У машини був е, фронтальний удар, е, капот, фари, решітка, бампер. Це все ремонтоване, міняне, фарбоване. Отак, в цілому машина в досить непоганому стані, на світлому тряпчатому салончику. От, має камеру заднього виду, має задні парктроніки, має повний привід, має люк, двохзонний клімат. Машина з можливістю встановлення газу, але газу не було. Пробіг п'ятдесят тисяч кілометрів. Ну що, поїхали. В дорозі будемо трошки розмовляти. Ага, безключовий доступ. І розказувати про машину різні історії. Так, пару слов про машинку в цілому. По опціям давайте пройдемося. Круїз-контроль, Apple CarPlay, мультируль. На жаль, немає автосвітла, немає автозатемнення дзеркала, немає автодощу, нічого. Але в цілому шкіряне кермо, підігрів сидінь. Так, м'якенька така, потужна, приємна машина. Дуже гарні дзеркала заднього виду, дуже комфортно в них все видно. Комфортно їхати, особливо ось по таким доріжкам. Машинка йде дуже непогано, м'якенько. Ну, звісно, що ми їдемо на зимовій гумі. Це теж важливо.
В чому найбільша приємність подорожі на автомобілі? Можна, можна так ось зупинитися, вийти і подивитись на отаку красу. На таке озерце. Прямо з мосту. Ух, заворажує. Краса яка. Дуже класно. Водичка чиста. Ліс, гори. Чистий кайф. Є на що глянуть, про що розказати. І що дітям показати. О, лодочки внизу можна погулять, покататися. Дуже круто. Просто, просто супер. О, ярмарочка така. Ось так. Справа. Зафіксуйте, будь ласка, цю красу. Дякую. Ось так. Їдеш і отримуєш задоволення від поїздки. Гарна погода, гарні краєвиди. Але людей щось багато, незрозуміло. Може того, що неділя, а може того, що серпень місяць, у всіх відпустки. Всі десь гуляють, відпочивають. Всім комусь щось треба. Да. А фінам ще до цього дуже далеко. <laughs> Поки Стоїмо, трошки розкажу. Двохзонний клімат. Таке мультикермо. Електродзеркала. Такі ось вставочки під карбон. Задній парктронік. Керування телефоном. Приємно, коли в тебе є свій водій персональний, і він тебе возить. <laughs> Можна пивка випити.
Давай пивко будемо їхати.
Можна каву. Прямо, прямо. <laughs> От їдемо, вже проїхали дві тисячі кілометрів. Все у нас добре, дякуючи Богу. Гарна машинка, кондиціонер холодить, мотор працює, лампочки горять. В общем, все добре. Євротріп довжиною в один тиждень з заїздами в європейські столиці відвідали Цюріх, Берн, Люцерн, Мюнхен, Зальцбург, Відень, Будапешт. Зараз виїхали з Тімішоари в Румунії. І їдемо в неньку нашу рідну, дякуючи Богу. В добрий путь.
Саш, кирпич
О, де?
справа.
Так, хочеться трошки розказати про витрату. Зараз сім і чотири, але я кожного разу заправляюсь до отстріла. От, і рахую потім, скільки я проїхав і яка витрата виходить. То, ну, найменше, що було, це вісім і два. От. А найбільше це дев'ять і шість. От, коли я їхав по місту там чи ще десь, спасибо, що шарудиш.
Будь ласка.
Така, така історія. От, в цілому по машині, ну, динаміки не вистачає, чесно кажучи, коли йдеш на обгіни, вже потрібно піднаступити. Машина, може за рахунок варіатора, може за рахунок, я не знаю, слабого двигуна, але як от, ричить сильно, а їде слабо. Тобто, так як ричить, так не їде. От. Ну, керується приємно, їхати комфортно, то кажуть, у нас невеликі такі переїзди, там двісті-триста кілометрів, потім зупиночка, потім прогулочка. От. Ну, в цілому більш-менш непогано. Такий автомобіль. Я думаю, що якщо на ньому з'їхати на погану дорогу або на, так, на таку, як я зараз натрапив, то їхати буде комфортно. М'якенько. Немає цього відчуття тертушки, немає цього відчуття там поганої дороги. Тобто вона все з'їдає і керується приємно. Е, руль е, такий важкенький. Е, я навіть згадав, чого я пішов в оффроуд колись, як в мене був такий Outlander. Тому що дуже приємно таким, такою машиною керувати, вона сама тебе провокує до того, щоб з'їхати з асфальту на якусь там невеличку ґрунтовочку і по ній проїхатися по калюшкам, по ямкам. Тобто є такий нюанс, здається, що ця машина для цього створена. Тобто там заїхати на бордюрчик, з'їхати з бордюрчика, з'їхати на якусь там ґрунтову дорогу, по ній проїхати там десяток кілометрів з нормальною швидкістю, це якраз про Mitsubishi. Це якраз про цю машину. Так. Далі буде. Вчимо. Так, я не стримався. З'їхав таки з дороги. Ну от. Їдемо такою ґрунтовочкою культурною. Тут ось люди пішли, теж не стримались, пішли, обмазались цілібними грязями.
Теж не стримались. Цілющими.
Цілющими. Не впевнений, що ми таке саме зробимо, але все може бути. Так. Ну, що десь там працює подвісочка чуть, що вона тут є. Ну, в цілому машинка непогано їде по такій поганенькій дорозі. Так. Машин, звісно, багато тут. Ну, все, закончилась ґрунтовочка. Так, проїхали вже там з півтисячі кілометрів. Взагалі досить непогано. Враження від машинки. Їдемо, кайфуємо, подорожуємо, дивимось по сторонам. Чого і вам бажаю.
Шановний глядач, ми прибули на наше місто ночівлі. Такий комплекс спа. От. Ну і трошки, звісно, розкажу про машину. Долив водички в омиватель, якраз відкрив капот. Ну і покажу зараз, що там. Там і як. Та що тут може бути? Все, все чотенько, без всяких цих. Ну, зрозуміло, що американська машина, а тут ось відновлені фарки, напаяні кріплення. Ця накладочка нова. Я, до речі, покажу, якою машина була в Америці. Ну, тут теж підпаяно трошки. А так в цілому все гуд. Тут треба трошечки поставити пару андапочок. Це ми зробимо. Приведемо до гарного вигляду. А так тут в цілому все гарненько, чистенько, ніде нічого не капає, не тече, не воняє. Так що все добре. Трошки мошок набили, скло помили. Повторювачі поворотників, якщо вам треба машина ця в Європі, її теж можна там розмитнити, поставити на облік, зробити техогляд і все. Є такі невеличкі нюанси, але вони прибираються. Так. По салончику машини все гарно, ну вибачайте, ми вже на ній їхали. Так, такий свіженький, світленький салончик. Приємно на нього сідати, приємний на дотик. Я вже казав, підігрів сидінь, вибір профілю їзди, там економ, повний привід, передній привід, електроручник. Так, все працює, все в досить гарному стані. Звісно, є. Так, ну далі. Ну, далі. Задній ряд у нас теж в гарному стані. Нічого поганого немає. Тут є же ж третій ряд, я вже казав. Да. Щоб попасти на третій ряд, треба. А, це я просто відкину. Це так у нас розкладається сидіння, але зараз покажу тоді, як воно розкладається. Тут треба ще підлокітничок, підголовничок оцей зігнути вперед. Опа. Отак ось. І він згинається. Отак розкладається. Ось такий багажник, тут можна лежати, спати, якщо комусь треба. Але можна підняти і, якщо треба ще ці повернути, зараз з того боку покажу. Так, нагадаю, комплектація S E машинки. Ось такий багажничок у нас. Якщо його розклати, розкласти повністю, то це буде рівний пол. От, тут у нас підголівнички третього ряду.
Ось така історія. Ну і що саме цікаве, піднімається так сидіння і потім тягнете. І у вас тут відкривається третій ряд. Так, у нас вже тут мюнхенське пиво. Ми вже в Мюнхені побували. Ну, а якщо треба підголівничок, ви його берете. І так і ставите сюди. Таким чином він вставляється. Трохи незручно однією рукою, але смисл, смисл зрозумілий, да? Шик. Коли стоїть третій ряд, місце для двох маленьких чемоданчиків. Тобто подорожувати треба на дах якийсь собі ставити. Багажничок ще один. А, до речі, S E V I C. Super All Vehicle Control. Це не зовсім простий повний привід, це щось таке, типу, як у Audi, там. Типа Quattro, там, типа розумний повний привід. Так, якщо ви хочете сісти на, на третій ряд, то вам треба отак ось зайти. Місця, в принципі, тут досталь. Можна залізти і сісти на третій ряд. Тобто діти тут їдуть спокійно, пристібаються, все ок. Ніяких проблем немає. Діти сіли, сидіння поставили і ви поїхали. Все супер. Ну, а якщо треба лягти, то тягнемо за оцю ось ручечку. Так, оп. Прибираємо це сидіння і складаємо повністю це сидіння теж. І у нас от такий рівний пол зараз буде, да? Тобто, якщо ви рибак чи мисливець і вам не хочеться спати в палаці, ви можете зробити ось такий рівний, рівну підлогу і лягати і спати. В принципі, це тут можливо. Ну, а якщо вам треба щось перевезти величеньке, то, звісно, ви теж можете це зробити. Я возив колись двері. Нагадаю, в мене був колись такий трьохлітровий Outlander. Я сюди клав двері міжкомнатні і їхав з ними собі спокійно. Такий доволі здоровий багажник. Можна їздити. Йдемо далі. Так, ну і що, пункт управління польотами, да? Зручне керування клавішами. Все, водійське скло авто, центральний замок, якщо треба. Так, посадочка дуже зручна. Можна сидіти високо, можна сидіти низенько, як кому зручно. Сідаєте, їдете. Досить непоганий автомобіль. Мені подобається. Рекомендую, якщо у вас є бажання придбати таку машину Mitsubishi надійну, звертайтесь. Є, є в мене ще пропозиція по викупу.
Такої машини, але на передньому приводі. Люк. Все працює гарненько. Будь ласка. Так. Але корисна штука, мені дуже подобається дивитися, якщо проїхав стоп-лінію, ти бачиш світлофор. Прямо в оце скло. Оп, відкрив. Так, як я вже казав, Apple CarPlay присутній тут. Можна музику слухати, ну і багато чого можна ще робити. Навігація тільки з CarPlay. Рекомендую запуск кнопкою. Що у нас тут? Керування омивачем переднім, заднім. Тут у нас керування світлом, показчики поворотників, тут у нас круїз-контроль, ну а тут керування телефоном і звуком медіа. Положення селектору мені так і нравиться, що воно переключається з одного режиму в інший. Є у нас понижена, є нейтральна, є D, є спорт, якщо так включити. Це звичайно. Так, ну і звісно ж, перемикач повного приводу. Я буду перемикати, це сніг. Тут можна вибрати еко, нормальний, сніг і заблокувати. Ну, блокується воно, по-моєму, до сорока кілометрів на годину, а потім автоматично вимикається. Також є автохолд, можна включити, і він буде стримувати машину, як ви будете торкатися. Не буде котитися, а буде чекати, поки ви нажмете на педаль газу. Ну, також є у нас кнопочка Еко, яка типу дає можливість нам економити. Ну, все. Якби то нічого такого сверхкрутого немає, але нічого поганого в машині немає. Теж є підсвіточка. Якщо дівчатам треба, то завжди можна підкрасити губи. Так, ну а тут можна зберігати техпаспорт. Ручечки. Приємно все працюється, регулюється за висотою ремінь. Все досить непогано. Так, ну що, будемо їхати далі. Паркуватися будемо.